Тані всього 14, а вона вже знає складні назви медичних препаратів, які потребують військові на передовій. Вона справжній боєць волонтерської сотні. Щиро допомагає пораненим, збирає медикаменти та необхідні речі в зону АТО.
Коломицин, вот в маленьких флаконах тоже. А есть у нас альбумин. Это как белок крови, заменитель, можно немножко сказать, крови. Мне кажется, это мой долг, это моя обязанность помогать тем, кто спасает нам жизнь, помогает нам, нашим мальчикам на передовой.
Це один із пунктів прийому волонтерської допомоги. Він знаходиться у Київському військовому шпиталі. Небайдужі йдуть сюди нескінченним потоком. Про потреби поранених дізнаються зі сторінок у Фейсбук або з гарячої телефонної лінії. Приносять ліки, продукти і хто що може. Хтось на 100 гривень, а хтось на 20 тисяч.
Может прийти бабушка, которая принесет со своей пенсии 100 гривен, которой мы уговариваем и стараемся не брать деньги, потому что, как я ей потом говорю, мы потом будем спасать вас, а она говорит: нет, им нужнее. И начиная от того, что деньги перечисляются на карточку Натальи Воронковой даже с Москвы. Как это? С Москвы и с Донецка.
Із вдячністю згадує волонтерів і боєць Нацгвардії Микола. Каже, військові практично перебували на волонтерському забезпеченні.
Волонтеры собирают деньги, они закупают бронежилеты, то есть первую, да, амуницию, которая нужна для защиты, и переправляют тоже ребята своими каналами непосредственно на блокпосты. Есть блокпосты, где они просто отрезаны от большой земли.
Волонтери допомагають не тільки на передовій, турбуються і про поранених у шпиталях.
Волонтери допомагають нам і по догляду за пораненими, і додатково надають нам витратні матеріали, сучасні антибактеріальні препарати. Але це не значить, що цього всього у нас в центрі немає.
Наслідки війни могли б бути значно гіршими, якби не ці бійці волонтерської сотні і тисячі небайдужих громадян. Анастасія Стружко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».